Супутні матеріали, які ви можете придбати за номером телефона під цим відео. Подивіться, яка класна штучка. Бринь-бринь-бринь, яку можна і фарбу перемішати, і шпаклівочку. Валік для шпаклівки ось є. Валіки є. Ось дивіться, шубки. Та йо-моє, вішайся давай. А, стрічки є. Склохолст є армовочний. H P X малярні стрічки. Є ось така стрічка з плівкою. Шпателя, рукавички, ножі. Ось такі терочки, губки, палка, телескопічка. Картон для того, щоб простелити, коли ви там фарбуєте щось, щоб не замазати підлогу. Плівка укривочна, насадки валіки різні. Губка затірочна і також кюветки, ці малярні ванночки. Кому потрібні фарби, ґрунтівки, шпаклівка торгової марки Caparol, декоративні штукатурки, склохолст, клей для стекло- для склохолста, шпаклівка. Звертайтеся за номером телефона під цим відео. Також зробимо доставку безкоштовно по Києву.